Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні починаємо ложити силос. Вже почали зранку, якраз і Коля під'їхав з прицепом. Оце рух у нас з самого ранку.
Так, всім привіт. Розпочинаємо сьогодні ми силос вже ложить. Так, трохи спонтанно вийшло, ну, ну нічого, зараз налаштується все. Ну, ну, все пучком. Там я поставив кирпичинку. На територію заїжджаєш, коло косарки кирпичина стоїть на ребро біла.
Ну.
Отам примерно центр будеш, будеш висипати туди, а я своїм будемо залозити вже в яму. Да, там коло косарки, коло ями так недалеко вона стоїть зразу. Там двері відкриті, все відкрите. Все добре є, смали.
Зараз тато буде висипати силос. Ще система, яка зранку вийшла. Бо вчора пізно ввечері нам сказали, що сьогодні зранку вже будуть. Якби раніше, то трошки підготовився б, да, Коля?
Ага.
Кирил, ходи, ходи сюди трошки далі.
Є ще?
Ще.
Багато ще там стало.
Ще багато.
Багато.
Хлопці тобі підказують.
Я понял. Ярик, бери нові вилочки принеси.
Ходиться!
Що?
Махай, тату, що, що опускається.
Хватить туди.
Кирил! Правда багато такого прицепа? Забив!
Ага. Ярик, бери, від'їжджай вперед, вилочки хай. Ярик, Кирилко, бери, Ярик, виїжджай на, на територію. Так, перші два прицепчики вже є. О, хлопці поїхали. Отак рубенить. Зараз перша у нас площа, там десь не сходь, бо там ще впадеш. Перша площа така трошки сухіша, на другій кукурузка ще зелена. Ну і хлопці були зайняті, вони десь там на колгосп молотили, по-моєму, в Городці чи де. Допомагали також, такий комбайн користується попитом. Не всі мають. А так нічого.
Знаєте, це, це така робота аншлагова, треба поворушитися трошки. Сьогодні, можливо, і не справимось, завтра продовжимо. Але так вийшло, що хлопці подзвонили, можемо зробити, якби вільний такий день у їх був.
Ну все з Богом, щоб в нас вийшло гарно, і силос, щоб вдався, і бички гарно їли б.
Ну. А якщо так, знаєте, ну ми вже багато раз повторювали, і не ми перші, так багато хто так вважає, що якби оце запорука економіки відгодівлі бичків, ну чи бичків, чи корів хто тримає. Можна сказати, що навіть простіше по роботі, менш затратно, того, що ми зараз сьогодні день помотаємось, можливо, завтра ще трохи продовжимо. І нам буде на цілу зиму для наших більше п'ятнадцяти бичків такий корм. Сіна набагато менше треба. То якось так.
Коля, ти переживаєш?
Захекався. Бо, знаєте, а сьогодні ж таки вранці вийшов ще, думаю, стану вже трохи будильника раніше навів, десь на один шість зранку. Думаю, зайду гляну, що там бички роблять. А там їх, знаєте, дискотека. Двері ми не закрили вчора з Яриком, вони повиходили. І так вже багато на ранок робот напланував. І то ще бичечки там порозтягували все. Але нічого, добре, що нічого не об'їлися, там картоплі трош, трошки було. То вони менше повибирали, яку більшу поставляли. Але пронесло, але більш треба старатися, щоб такого не було. Треба декілька раз подивитися перед тим, як додому їхати. Так, ну все, поїхали, бо цього року, знаєте, ще дещо виходить з транспортом, така трохи проблема. В тому році то машина була одна возила, і трактор, то все одно більше брали, як я. А тут ще я трохи замудохався з цим, щоб розгрузити його.
Ну все рівно якесь таке переживання, щоб гарно все у нас вийшло.
І не переживання, ми вчора просто зв'язалися, вже хлопці набрали десь біля десяти годин. Що, ну, кажуть, можемо після неділі, якщо тебе все готово, то можеш завтра, якщо виходить. У нас бактерія вже замолена, в погребі лежить, полежує, чекає. То зараз навозимо. Так само, як в тому році. Навозили, тут хлопці сюди викидають чим побістріше, а тоді навантажувачем будемо завозити. Немає такої, такої площі, щоб рівно було ближче. То я тут так придивився, що мені можна було б, ну, непогано забирати його, менше землю ковирати. Зараз заднього борта вже не ставлю, щось трохи воно не дуже так виходить з тим бортом.
Залишилось небагато, якраз Коля встигає трактором. Переїжджаємо вже на слідуюче поле.
До мотоцикла біжить.
Ну, ти його ставив. Так.
Зараз приїхали вже на другу площу. Тут якраз кукурузка по стані, саме те, що лікар приписав. Можливо, можна було б навіть ще почекати. А там трохи вона вже була така перестояна. Тут, бачите, поперечка, це одна і друга площа, та, яку ми пересівали, то вона така трохи загущена. Але для, для силосу саме раз. Поперечка, а далі більш-менш.
Візьми, розламай наполовину.
А чого ламати?
Ну, кусочок.
Бери, поки варить можна. Ну така, там, бачили, трохи вона почала вигарати вже. Бо вже тижні у нас три дощу немає. Для пісочка три тижні без дощу, то це вже так собі. Хоча перед тим земля була промочена чудово, ідеально. Там хлопці пальці поміняли. Ото, знаєте, рух. Можливо, яка там годинка роботи. Літаємо тракторцями та і все. По кукурудзі у нас дещо не по плану все пішло. Планував я другі площі, але одна і друга у нас ця площа пересіяна, тому що померзла вона. І так вже її забрали. Тож вона така густіша і слабша. Тут я не сказав, що слабша, там саме слабша у нас кукурудзка була на тому полі. О, краєвий, краєвий ефект чудовий. А в тому році приблизно всю ми отак ложили у такі стиглоці молочно-воскова. І ямочка наша потікла. Коли я її відкрив, як то було? На другий день приходимо, там калюжа біля ямки. Коли ще було закопано, там плівка воно як в мішку було, а коли вже відкрили, то сік вибігає, була суховата. То я думаю, ту сухішу на низ, а цю наверх. Можливо, навіть якщо, якщо ця сік пустить, то хай пропитує оту попередню нашу сухішу, то і все.
Тут край такий трошки заріджений пару метрів. О, мотора здалеку цього чутно. Раніше ми тоді говорили, що силосну січкарню придивлялись. То знаєте, можливо, якби на гарячу руку тоді в той момент, то можливо купили б. А так тоді я почав цікавитися, більше з хлопцями поспілкувався, хто вже працював на таких, то всі, що я придивлявся, їх не дуже хвалять. А тих не було по наявності, потім як воно так затяглось, тоді вже, можливо, тижні два назад хлопці писали, що появився один Ягуар двадцять п'ять у продажі. Скидали фотографії, такий він трохи дещо ушатаний, підфарбований там, не вражаючи. Хлопчик їздить. Ну і по густині, бачите, отака вона. Якийсь прогалок, далі знову густіша. Але для силосу добре. Хлопців попросив, щоб так низько не брали б, так як в тому році, трошки вище оставляли б. І з цього користі небагато, то воно нам не потрібне. Зараз з цієї сторони картопля в людей ще росте, не викопали, то так одною стороною хлопці будуть забирати. Зараз з цієї сторони комбайник таку більшу масу платив, то навантаження відчуває. Ну і набагато краще б'є, коли кукурудза така, коли є маса і коли вона сиріша трохи. А коли там вже сухого листя більше, то, то так собі. У нас на цього комбайна кажуть німець. Хоча в минулому році, коли ми відео виложили, також хлопці ці заготовляли нам, то також глядачі писали, що називають німець. Ну, хоча там є друга назва, яку я вже забув. Чи марал, можливо. Щось не пам'ятаю. Ну нічого, будемо вчитися, запам'ятаємо. О, той сухіший, цей сиріший порівняється і думаємо, буде така смакота для бичків.
Водички захотіли. Вже втомились, ні? Втомились?
Ні.
Вже мама втомилася, ви кажете, що, що ще ні.
От і все, дякувати Богу, все добре. Вийшло збить.
Що там не може, може підняти? А ні.
Ця кукурудза така соковита.
Будемо перемішувати. Трошки сухої, бо я планував раніше спочатку на низ суху, сухішу, а наверх цю зеленішу. Але так зараз бачу, що можна буде брати ковш тої, ковш тої. Так опасно та стяжечка. Хлопці, одійдіть, ну.
Опасно.
Десь трошки одійди.
Ми зараз
Ну да, зараз поїдемо трошки щось перекусимо. Чи поснідаємо, чи пообідаємо, вже невідомо. А потім я теж їсти хочу.
Їсти вже хочеш.
Ось я бачу, трохи зеленувата. Того року у мене яма потекла.
Ну.
Калюжа була, як, як відкрив.
Да.
Пленку задер і назад. А так у перемішку стейді буде.
Ти бач, зелена, то вона ще й перебиває, де, де такі палки, то вже треба трохи воду.
Ну. А комбайна трохи навантаження чує на тут, де більша маса.
Ну, то що ти ото бачиш, колхози? А, ні, вони ж радки ж однакові, бо більше маса просто все.
Ну, тут нормально я пересяв одну і другу, і пойдет. Як справи?
Що?
Все добре?
Хотів блогера побачити.
А бичку бачив? Хочеш глянуть?
Ну, бач, чи більше ціна.
Чи спішиш? А, того разу бачив.
А, да.
По об'ємі я бачу, приблизно вийшло в два рази більше, як в тому році, то більш-менш ми так і розраховували. Я ж так думав, можливо, машин вісім, сім буде. То це було п'ять великих прицепів, і мене цей, по-моєму, четвертий чи, можливо, п'ятий прицепчик. То я бачу, так більш-менш треба два моїх на цей великий, що хлопці возять. Вони так навантажують добраче. Зараз поїдемо на обід, бистренько перекусимо і будемо приступати. Сьогодні перевозимо його, ну, сьогодні, можливо, весь і не перевожу. Бо так зразу, щоб яму і затрамбовувати, то так не виходить воно. Комбайн рубений, хлопці також комбайн на розхват, у їх люди підходять.
То щоб чекали, не вийде. Але нічого, повозимо. А взимку знову назад будемо перевозити до бичків. Оце той сухіший, якраз буду його так у переміжку брати. Давай.
Коля каже, можливо, мало плівки так розложили, але я кажу, в тому році нас було багато розложеного, але потім бачимо, що не буде такого горба, і давай, Коля, назад уже ближче до цієї сторони підсовувати. Але нічого, будемо ложити, будемо бачити, а ні, то ще доложимо. Сьогодні зробимо ще таке невеличке оголошення, як ми копали картоплю, Берніна і Санібель. У Коліни батьки якраз тоді продавали, ми залишали номера, але багато кому не вистачило, бувало, що й до нас телефонували і писали. То цей Руслан, Колін друг з сусіднього села, вже він картоплю викопав, ми номера залишимо під відео чи у відео Коля пропише. То хто бажає, то телефонуйте, домовляйтеся. В них картоплі багато, то вистачить. В тому році вони також продавали, але в нас небагато, то ми так і не планували. Ми садимо тільки для себе, нам сподобалась і Берніна, і Санібель, але на слідуючий рік ми будемо тільки садити Берніну. Сані-, Санібель нам теж сподобалася, але, як Оля каже, її мало під корчом. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!